Друзі, всіх вітаю! Вітаємо всіх українців і наших друзів. Ми продовжуємо нашу розповідь про минулорічну подорож по Німеччині. Ми приїхали до Нижньої Саксонії, точніше в гори Гарц, та зупинились в містечку Браунлаге. Воно розташовано в самому центрі Гарцу біля гори Брокен.
Поверніть ліворуч, а потім ваше місце призначення буде ліворуч.
Звідси недалеко до самих красивих міст Німеччини – Гослару, Кведлінбургу, Вернігероде, Хальберштадту. Увечері був дощ, а зранку виглянуло сонечко. Отакий захоплюючий вид з балкону. Взимку тут збираються лижники, влітку гуляють горами пішки або на велосипедах. Зараз дуже багато людей, в країні вихідний. Сюди приїздять собачники, цілими родинами по декілька собак. Так вони і заселяються. Місцевий символ Браунлаге – кабіна канатної дороги в центрі міста. Сьогодні їдемо в місто Гослар. Тільки виїхали з Браунлаге та трохи спустилися з гір, попали в страшенний туман, як молоко. Навкруги дуже романтично. Почуваємося себе, як їжачки в тумані. З'являються та зникають дерева, будинки, зустрічні машини. Ну, сподіваємось, в долині туман зникне. Сьогодні в країні вихідний, тому що третього жовтня – єдине державне свято Німеччини – День воз'єднання східної та західної частин країни. Не працює нічого – ні магазини, ні кафе, навіть заправки. Але нам сказали, що в туристичних містах приватні установи можуть і працювати за бажанням господаря. Сподіваємось на це. З часом туман зникає, він перетворюється на легку мжичку. Як завжди, багато вітряків. Ось і Гослар – старовинне імперське та ганзейське місто. Колись це було одне з найбагатших міст Німеччини. Засновано в дев'ятсот двадцять другому році імператором Генріхом Першим Птицеловом. В ті часи його називали Північним Римом. Багатство Гослара пов'язано з однією з найбільших срібних копалин Європи. Срібло, олово та інші метали видобувались в передгір'ї Гарцу з часів Римської імперії. Це дозволило Гослару стати одним з найзаможніших міст Священної Римської імперії та отримати статус імперського міста.
Через сто метрів на кільці поверніть на другий з'їзд.
Воно було підпорядковано тільки імператору та папі Римському. В місті розташована найкрупніша резиденція імператора, заміська резиденція, так званий Фальц. Ми до неї ще потрапимо.
Ух ти.
Відразу за воротами пиршество фахверка. Будинки стоять суцільною стіною. Перші поверхи дерев'яні. Це говорить про те, що тут жили відносно незаможні люди. При цьому малюнок дерев'яних балок непростий, з великою кількістю прикрас. Місто ж багате. В центрі міста будинки трохи інші. Стіни деяких вкриті сланцевою пліткою. Система кріплення досить надійна на штихтах. Це дозволило покриттю простояти сотні років. Деякі сучасні будинки вкриті керамічною або полімерною плиткою. Перші поверхи багатьох будинків вже кам'яні. Це більш багатий центр міста. Про коштовність землі говорять нависаючі верхні поверхи. Це було пов'язано з податком на землю під будинком і характерно для практично всіх середньовічних міст Європи. Ось такі вхідні двері в старих заможних будинках Гослара. Обов'язкові леви замість вхідного дзвоника. Цей будинок тисяча вісімсот восьмого року. Центральна площа старого міста Марктплац або Риночна площа. А ось будинок з годинником та дзвонами. Кілька разів на день дзвони грають старовинні мелодії, а між віконцями на годиннику переміщуються фігурки рудокопів. Один з найбільш красивих будинків Гослара – Кайзерворт. Побудований в тисяча чотириста дев'яносто четвертому році для гільдії торгівців тканинами. Зараз тут готель на реконструкції. В центрі площі, як належить, фонтан. В Госларі він особливий. Його відзначає золотий орел. Це символ міста. Він є і на прапорі, і на гербі Гослара. Стара ратуша середини п'ятнадцятого сторіччя в готичному стилі.
По-багатому оформлені еркери. Дивовижний фахверк. А це я. Будинок відомий не, не тільки помаранчевим кольором, а також скульптурами імператорів, покровителів Гослара та іншими цікавими фігурами, наприклад, Адам, Єва та так званий дукатний чоловічок, з якого випадають золоті дукати. Колись був символом багатства. А ось подивіться, яка різьба по дереву, а їй дуже багато років. Фахвірковий будинок з еркерами та так званою моравською віфліємською зіркою. Вона дуже популярна в Німеччині як декор. Маркткірхе – церква з двома різними шпилями. Так буває, коли після пожежі дах відновлюють по спрощеній схемі. Голова оленя – дуже популярне оздоблення будинків Саксонії. Ми бачили це також в румунській Саксонії в Сігішоару. Дзвони відбивають час вічності. Людей на вулицях небагато. Свято, погода не дуже. Да й місто не так туристично розпіарено, як Вернігероде і Кведлінбург. Це добре для нас.
Тут всі будинки або кам'яні, або вкриті штукатуркою. Основний колір сірий, але, незважаючи на дощову погоду, площа не виглядає похмурою. Скоріш схоже на старе срібло. Старовинна кладка. Цей собор не був пошкоджений в війнах. Тому це оригінальна кладка дванадцятого сторіччя. Оцініть її якість та красу. Справжня готика. Дуже цікава крамничка. Тут можна придбати крафтові настійки, м'ясні вироби з оленини, ведмежатини і з кабана. Дуже цікаві сувенири. До речі, відомий напій Єгермейстер виготовляють поряд з Госларом в місті Вольфенбютель. В часи Вермахту його називали шнапс Герінга, тому що останній проголосив себе старшим мисливцем. Лікер був йому присвячений. Ви тільки подивіться, яка красива різьба! Яка краса! Адже цим будинкам сотні років.
А тепер подивіться на витрину. Відьми. Багато відьм. Всі веселі, беззубі і дуже колоритні. Гослар – столиця культу відьм. До цієї теми ми повернемося трохи пізніше. А зараз давайте послухаємо старовинні мелодії у виконанні дзвонів Гослара. На жаль, ми були далеко від дзвонів, тому показуємо фото проходження фігур з відкритих джерел.
Клас.
Годинник був встановлений в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Актори виглядають дуже по-совковому. Це дивовижно, бо ми на території колишньої Ф Р Н.
На жаль.
Йдемо далі вулицями Гослара. Старовинний млин. Зараз в ньому музей олов'яних виробів. На жаль, зачинено на свята.
Навколо міста гори та туман, через який ми їхали. Він і досі стоїть. Місток через канал. Дивіться, скільки на ньому замочків. Сувенирні крамнички відкриті для туристів навіть у свята. А ось ця будівля дуже цікава своєю історією. Місто було настільки багатим, що утримувало притулок для бідних. Зараз в ньому майстерні місцевих художників і скульпторів. Декілька кімнат досі використовують як соціальне житло. Залишки колишнього кафедрального собору Сімона та Іуди, побудовано в одинадцятому-дванадцятому сторіччях. В тринадцятому пожежа зруйнувала його. Залишився тільки вхідний портал. А це імператорський дорожній палац, так званий Пфальц. Найбільший палац романської епохи в Німеччині. Побудований в одинадцятому сторіччі Генріхом Другим. Це була резиденція імператорів Священної Римської імперії. Настільки заможним і важливим було це місто у ті часи. З лівого боку розташована каплиця, де поховано серце імператора Генріха третього за його заповітом. Він дуже полюбляв Гослар та був тут коронований.
Попереду конні статуї імператора дванадцятого сторіччя Барбароси і кайзера Вільгельма дев'ятнадцятого сторіччя. Зараз галявина перед палацем – популярне місце відпочинку та різного роду фестивалів. Традиційне селфі і час повертатися додому. В горах швидко темнішає. В'їхали в гори Гарц. Сонце сіло, майже темно. І тут ми відчули на собі всю таємничість Гарцу як країни духів та відьм. Начебто схоже на наші Карпати, але хворі сосни без хвої, чорний ліс вздовж дороги, низькі хмари над горами створюють атмосферу якогось фільму жахів.
Это мы возвращаемся из Фельдерхаус.
А ось права гора з таємничим полум'ям зверху. Це Брокен, місце шабашу відьм у Вальпургієву ніч. Це давньонімецьке місце поклоніння таємничим силам, які в ніч з тридцятого квітня на перше травня перед Днем Святої Вальпургії збирались, збираються на шабаш, своєрідне першотравневе свято. Хто тільки не оспівував Вальпургієве дійства. Від Фауста Гьоте до Майстра і Маргарита Булгакова. Зараз це веселе свято, привід для тусовки молоді і взагалі відьми в Німеччині – символ веселощів, жартів і незлих хитрощів. Фігурка відьми – найкращий сувенір з Гарцу. А полум'я над горою Брокен – це світло на метеостанції. На гору прокладена вузькоколейка, яка дуже популярна серед туристів. Те, що сьогодні місце розваг, до тисяча дев'ятсот дев'яностого року було прикордонним пунктом ен де ер, системами розвідки і глушіння сигналів, тобто глушилками. Вздовж дороги містами залишились різні об'єкти кордону еф ер ен ен де ер. Цікаво, що про це ми розповідаємо саме сьогодні, в День єдності Німеччини.